Доброго дня, друзі! Поговоримо сьогодні про те, яким чином буде виконуватися закон 10379, який набуде чинності 18 травня 2024 року. Я розповім, які повноваження має Державна виконавча служба, які права маємо ми з вами, що ми можемо їм протидіяти. Я відповім на найбільш часті питання, які я маю впродовж мого спілкування на YouTube-каналі, а також дам певні свої рекомендації. Як завжди, чесно, стисло, без води. Підписуйтесь. Питання перше. А чи буде порушуватися виконавче провадження, якщо у мене нічого немає? Так, буде порушуватися, якнайменш з двох підстав. По-перше, тому що виконавець зобов'язаний це зробити. Якщо він цього не зробить, то для нього це буде корупція та юридична відповідальність. А друга підстава, власне, для чого і порушується виконавче провадження, щоб подивитися, чи є у вас якесь майно або його немає. А права і повноваження щодо знаходження цього майна у державних виконавців дуже, на жаль, широкі. Питання друге. А якщо в мене нічого не знайдуть? Якщо нічого не знайдуть, то в цьому випадку державний виконавець має право і зобов'язаний повернути виконавчий документ стягувачеві, тобто ТЦК. Але, друзі, дуже важливо розуміти, що на цьому нічого не закінчиться, адже ТЦК має право повторно нескінченну кількість раз подавати документ для виконання. Це прямо гарантує йому закон України про виконавче провадження. Читаємо його. Повернення виконавчого документа стягувачеві з підстав, передбачених цією статтею, не позбавляє його права повторно пред'явити виконавчий документ до виконання протягом строків, встановлених статтею 12 цього закону. А це саме 3 роки. Тобто, якщо б це був приватний стягувач, наприклад, якась фізична особа, можливо, що він на цьому і зупинився, отримав повернення виконавчий документ і не подавав би його далі на виконання. Але, на жаль, ми маємо справу із державним органом, і він не має права повторно не подавати цей документ, оскільки, знову-таки, для нього це буде корупція та юридична відповідальність. Тобто, ще раз, друзі, повернення документу без виконання не означає припинення виконавчого провадження. Він знову може ініціювати даний процес. На жаль, це так. Питання третє. Я десь чув, що через 3 роки процедура виконавчого провадження буде припинена. Друзі, так, частково це так. Навіть і раніше, якщо державний виконавець не знайде у вас жодного майна, на яке може бути звернення стягнення, то такий державний виконавець має право і зобов'язаний, як я і казав, повернути документ стягувачеві. Але ще раз підкреслюю, це не припинення виконавчого провадження остаточне. Це лише якийсь час протягом якого ви маєте право дихати вільно, але згодом ТЦК знову подадуть і будуть це робити аж до повного виконання постанови, якщо ви її не оскаржите і не скасуєте у судовому порядку. На жаль, це реальність. І дуже вас прошу, не слухайте якісь чутки і не слухайте осіб, які кажуть, що через рік, через 2 роки, через 3 роки виконавче провадження остаточно закриється і на цьому все. Це не так. Питання четверте. Я чув, що подвоюється штраф, якщо документ передається на виконання державному виконавцю. На жаль, можу підтвердити. Дійсно, відповідно статті 308 Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачено: у порядку примусового виконання постанову про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу, визначений у відповідній статті цього кодексу, а також витрати на облік зазначених правопорушень. Але треба тут розуміти, що гіпотеза даної статті передбачає, що постанова про накладення адміністративного штрафу має бути вам вручена. І ось зараз, станом на зараз, я ще не читав остаточної редакції закону, його ще не існує, і ми не знаємо з вами, чи буде вам вручатися постанова про накладення адміністративного штрафу, або не буде. З якого моменту вона вважається врученою вам. Це дуже цікаві речі, про які я зніму згодом наступне відео, зараз ми лише чекаємо. І ще одне, на що я хочу звернути вашу увагу. Окрім того, що штраф подвоюється, ви ще протягом примусового виконання можете понести ще додаткові витрати. А саме, відповідно до статті 27 Закону України про виконавче провадження, передбачений виконавчий збір, тобто це збір, який справляється на всій території України за примусове виконання рішення органами Державної виконавчої служби. Так ось, оцей збір стягується у розмірі 10% суми, що підлягає примусовому стягненню або вартості майна боржника, яке підлягає передачу стягувачеві. Тобто, окрім подвоєння штрафу, про який всі знають, ви ще можете отримати додаткові витрати у розмірі виконавчого збору 10%. І крім того, на підставі цього ж закону про виконавче провадження, ви також можете понести так звані додаткові витрати, пов'язані з виконанням судового рішення. Це або іншого рішення. Ці збори, вони не можуть бути встановлені фіксовано, вони в кожному випадку вони є дещо різні. І, на жаль, розмір цих сум я зараз вам не можу сказати. Але головне одне, якщо постанова вже була передана на виконавче провадження, ваші витрати суттєво збільшуються, тобто штраф подвоюється, Плюс виконавчий збір 10%, плюс витрати на виконавче провадження. Питання п'яте. Чи буде відразу звернення стягнення на належну мені квартиру або хату, або інше нерухоме майно? Ні, друзі, Закон України про виконавче провадження містить певний алгоритм звернення стягнення на майно. Про це я скажу дещо пізніше, але зараз хочу акцентувати увагу на наступному. Відповідно до статті 48 Закону України про виконавче провадження, читаємо її разом. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване це житло, не здійснюється. У такому разі виконавець зобов'язаний вжити заходів для виконання рішення за рахунок іншого майна боржника. Тому, друзі, якщо квартира або житловий будинок є вашим єдиним житлом, то державний виконавець взагалі не зможе звернути на неї стягнення аж доти, до того часу, коли ви не заборгуєте державі 160 тисяч гривень станом на 2024 рік. Питання шосте. У моєї матері або моєї сестри є квартира, але я там прописаний. Чи може бути звернення стягнення на цю квартиру? Друзі, ні. Тому що взагалі інститут прописки – це інститут, який існував за часів Радянського Союзу. Зараз його взагалі не існує. Зараз існує інститут реєстрації. Так ось належність або відсутність реєстрації квартири не означає відносин права власності, а відтак ви не маєте жодного відношення до цієї квартири або житлового будинку, і на нього звернення стягнення не може бути. Питання сьоме. На яке майно взагалі може бути звернення стягнення? Друзі, в дійсності звернення стягнення може бути фактично на все майно, на грошові кошти, на валютні цінності, на рухоме майно, на меблі, на якісь там ще обладнання, комп'ютери та таке інше, на нерухоме майно. Тобто фактично за дуже рідким виключенням звернення стягнення може відбутися на все ваше майно. Але, ще раз підкреслюю, у певній послідовності. І з цього випливають певні практичні рекомендації, на які я хочу звернути вашу увагу. Тож, які я хочу дати вам практичні рекомендації? Друзі, хочу відразу зауважити, що те, що я зараз вам скажу, це не є закликом до якихось дій. Я просто роз'яснюю вам ваші права як адвокат. А ви можете або їх реалізовувати, або не реалізовувати. Це буде ваше власне рішення. Так ось, які права ви маєте? Відповідно до статті 48 Закону про виконавче провадження, стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валюти, інші цінності, в тому числі на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах.
Також цією статтею передбачено, що боржник має право запропонувати види майна чи предмети, які необхідно реалізовувати в першу чергу. Черговість стягнення на кошти та інше майно боржника остаточно визначається державним виконавцем. І ось звідси виникає питання. Припустимо, що у особи є, припустимо, якась колекція монет з 5 або 10 монет, яку він оцінює у 100 тисяч гривень. От він вважає, що ці монети коштують 100 тисяч гривень, або 200, або іншу суму. Він має право запропонувати виконавцеві звернути стягнення в першу чергу на ці монети. Що має зробити державний виконавець? По-перше, він має мати на увазі, що згідно статті 50 Закону України про виконавче провадження, почитаємо її разом. Звернення стягнення на об'єкти нерухомого майна, об'єкти незавершеного будівництва, майбутні об'єкти нерухомості здійснюються у разі відсутності у боржника достатніх коштів чи рухомого майна. Таким чином, державний виконавець, у випадку, якщо ви ці монети йому принесли, зобов'язаний за власні кошти, тобто за рахунок держбюджету, провести їх експертизу і встановити їх реальну ринкову вартість для того, щоб намагатися їх продати за цією ринковою вартістю. І лише виключно у випадку, якщо цієї вартості буде недостатньо, він має право здійснити стягнення на нерухоме майно. А що ж буде відбуватися, якщо ви після першої партії монет надасте йому іншу партію? Або, наприклад, якусь картину, яка у вас є, або якісь акції якихось компаній, які у вас теж є, або інше рухоме майно. Друзі, в кожному випадку державний виконавець має призначити оцінку, провести цю оцінку, визначити вартість цього майна і лише після цього йти далі. На що я хочу звернути увагу? Оці правові інструменти, які я зараз назвав, вони мають бути застосовані лише виключно у випадку, якщо ви разом з даними правовими інструментами застосовуєте такий правовий інструмент захисту, як оскарження постанови про накладення на вас адміністративної відповідальності, і маєте певну впевненість в тому, що ви цю справу судову, а це буде судове оскарження, то ви цю судову справу виграєте. Оскільки, якщо ви цього не зробите, тобто або не оскаржите постанову, або не виграєте згодом цю справу, то всі ці витрати на оцінку в кінцевому кінці лягуть на вас. Це саме і будуть ті додаткові витрати на виконавче провадження, які державний виконавець може стягнути з вас зверху і подвійного штрафу, і судового збору, тобто це буде ваші додаткові витрати. Тобто цей правовий інструмент ви маєте, але ви можете його застосовувати за вашим рішенням і дуже обережно, тому що, ще раз підкреслю, це має певні зворотні сторони. Щасти вам!